Всім привіт! Мене звати е, е, Рея. Сьогодні я в цьому відео буду оцінювати цей паркур з одного до десяти. Поки що я все перейшла майже, я просто почала знімати. Думаю, що зараз як впаду, щоб часом не наново було. І зараз я вже зрозумію. Але у мене мало телефону процентів, не знаю, скільки це буде дивитися відео. Ну, скільки до, якщо один ставиться або два. Їх дуже тяжко переходити, ті паркури, бо вони дуже малесенькі і боюся впасти ще навіть. Ну, і ми зараз поговоримо з, типу, ну, ви розумієте, з одного до двадцяти оціню. Може, хтось їх переходив і сам оцінював сам себе, як він то. Ну, тут просто непонятно, бо тут лазери не дають такий великий урон. Але тут вже плюс, що не дають великий урон. Ну, я казала, що мене заїдає телефон. Телефон мене заїдає, мені заново треба переходити. Ага. Бачите, лазери навіть не дають мені тут е, урону. Такий, як той. І то є плюс тому, що не дають. Гарно поработали. Це я не знаю, коли цей виникло цей паркур, але дякую, що постарались, щоб типу, людина не стає на той лазер, навіть не вбивається. А ну, якщо буде стрибати, то може вбиватись помалу. Коктейльчики. А хто п'є коктейльчики? Ну, тобто зараз. Хто п'є коктейльчики, як то коктейлі чи напитки. Не знаю. Коротше, отак. То пі... Та блін! Вибачте за слово, бо я не почу бліни. І заново, ну, мені це нервує, то мінус, бо я не можу навіть зосередитися, як перейти то. Мене ще щось боку шия болить, я не розумію, як я не можу повернутися навіть. Я так, як прямо лежу і так і лежу. Може, та боячка прийде, я можу переходити гарно паркури. Я, я дитинці любила гарно переходити паркури, навіть зовсім не впадала. Я була як про. А зараз я забула, бо я то дитинстві було. Не зараз. У мене зараз дванадцять, а дитинстві в мене було сім чи скільки там років. Я могла то все перейти. Я перший раз дізналася, що Roblox є. То було десь шість, моя сестра підказала, як його зайти, мені допомагає зареєструвати. І тепер брат мій, у нього зараз шість-сім років, а в мене дванадцять. І я і граю. Боже, господи, я чуть-чуть не страшно, якщо зараз вб'юся, спочатку все почну. Фу. Ай, моя шия. Я не можу навіть... Е...
Навіть рухати шиєю, коли, е, тобто дивишся вперед. Бо мені е, болить шия, ні від чого не знаю. Все, я вже перейшла чи що? Ем, і що тут робити потрібно? Зайти далі обі? Ага, зрозуміло. Ну, я оцінюю цей десять з двадцяти, він дуже гарний. Ну і так всі інші. Я не хочу взяти зелений, це я не хочу це. Тому його не стане лишимо. А оцей зайдемо. Вау, як то я люблю, просто я люблю фіолетовий колір. Ну, такий, світло-фіолетовий. Є ще такий темно-фіолетовий, світло-фіолетовий. Я люблю той і той колір. Мені два подобається. Я фіолетовий. Я люблю фіолетовий. Тому що зайшла його. Ну, з дитинстві я любила зелений. Я зелений любила дуже сильно. Ну, світло-зелений і темно теж так само зелений. Просто вже забула, що я любила який колір. Тоді я пере... мені захотілося, я любила рожевий колір. У мене тепер тільки фіолетовий любимий колір, бо він для мене дуже личить. І так і він мені так і подобається. Навіть коли я зараз переходжу, мені не, бачите, навіть не злуться. Я злюся від того, що в мене шия ще болить, я не можу просто е, рухати нею. Як я би рухалася, я б лягла нормально, зручно. Я зараз лежу, і мене так болить вона, і я переходжу. І мені так і незручно, і недобре. Боже, я ненавиджу це. Ну, це спочатку і далі, ну і назад. Зараз в мене телефон вибереться, нічого не розкажу. Добре, якщо ви хочете другу частину цієї версії, пишіть мені, будь ласка, або на коментар. Я, ну, коротше, не вмію говорити. Е, тобто я вмію говорити, просто не хочу багато говорити. Я не маю просто час говорити. Я буду просто тихесенько, тобто писати, бо в мене, ну, не хочу, коротше, це казати. Якщо шия мене перестане, то я буду гарно переходити паркур. А зараз я не переходжу паркур гарно, бо мене шия дуже сильно болить. Реально, я не жартую. Реально мене болить шия зараз. Я не можу навіть, навіть порухатися нормально. Тільки дивлюся в телефон і не рухаюся. Тільки дивлюся. То оцей, значить, правильний. Ну, оце ж, блін. Та й допомогла, ну добре, байдуже.
Я ж до, до п'яти процентів дойду, коротше, і вибрав. Ну, і скажу, і тоді ну, відправлю, і все. Ну, у мене вже скоро зараз буде п'ять. Я поставила на економію зарядки, типу, щоб не економило так швидко. Цей. Та блін, я забула! Та йой! Я ставлю тому паркурі за те, що він таке зробив. Ну, тобто, ну, я ставлю, ставлю сім з двадцяти. Бо просто він дуже гарно переходиться, бо я люблю мій плюс колір. Ну і все. Давайте перевіримо, що ви там, ці паркури. Цікаві, які вони там. Давай що голубий. Чи ти зелений? Ні, голубий, бачу. Добре, йдемо, йдемо, йдемо. Ніколи я, бачите, не говорила, ніколи навіть не говорила, факт. Я просто мала. Тоді були літні канікули, я була в Польщі, я мала час поговорити. А зараз я не маю часу говорити, бо зараз я в Україні. Тоді була в Польщі, знімала відоси. Ну, я в Польщі не була зараз, як ви кажете, ці відео, які я пограю. Я просто та далі, йой! Такі, що є, які як станеш туди. Має повер... А ні, бачите оце? Як порвалася нога. Щось мені цьому боці не довіряється. Ну, я казала. Ну і все. Тут шарики можна писати. Добре, що хоч би можна соревнуватися, хто швидше, шарик чи ми. Ну, і чи ти... дівчинка, певно, вже поняла, що я сказала. Швидко тепер тут о. Ліна її звати, дев'ять двадцять дев'ять нуль дев'ять. Угу. А можна сказати, ну, коротше, Рая. Ну, канал свій Рая, а своє ім'я я не буду віддавати, бо не можна. Тобто я віддам, коротше, ім'я, але пізніше. Я лице навіть не хочу показувати. Мене від тої шиї все болить, навіть не можу перех... повернутися. У мене все болить, я не жартую. Я її знала, що мене... Бо я певно від того, що я, я її просто начально це сильно було розтягнула, і вона, блин, зараз болить. Розтягнення получила шиєю, тому що. Блін, я не знаю, що я думаю, зараз впаду. Вибачте, далі за слово блін. Блін, їх почув я далі. Блін, блін, бліни. <laughs> Хто любить з вас блінчики? Я обожнюю їх. А ви як кажете? Паркур цей достатньо тяжко перейти вже. То, значить, є тут рівень сложності. Червоний рівень сложності, як баба каже.
Не, ну, ні. Це я, типа, сказала собі, типа, я сама себе таке. Ну, тяжільності, я, ну, коротше, якось так. Просто я дивлюся всякі руські ті, як типу, відео, тому що чуть руською говорю. І тому що я не хочу зараз руською говорити, бо зараз в Україні йде війна. Я від першої війни України почула слово, я боялася. Думала, що станеться. Думаю, я була спокійною навіть, не хотіла навіть ніде ходити. Я просто тільки спала, тільки боялася цей звук сирени. І все. Це страшно. Це страшно, коли звук сирени лунає в Україні і люди гинуть. Е, гинуть хати, будівлі, е, не мають люди де жити. Оце це, це просто жесть. І ще багато людей з України говорять по-російськи. Всяке. Ну, у мене є одна подружка, яка говорить. Ну, у мене було тоді. В шостому класі один друг називався Артем. По... Я було його е, ім'я, він говорив все тільки по-руськи. По-руськи, бо він з якоїсь. Е, не знаю, коротше. Ай, боженьки, я не хочу навіть зараз їх переходити, вони дуже-дуже-дуже. У мене процентів тринадцять, блін. Але в мене телефон швидко зарядається. Я можу навіть скинути швидше. Добре, зараз. Е... Зараз я падаю на низ, я вже так багато перейшла паркуру. Ну, я всім ставлю від десяти, щоб всі люди могли б трохи порадіти. Я не обіжаю, щоб, типу, наприклад, що я всіх обіжаю, що, типу, один сім був там, бо просто мене то надоїдає. І я хочу щось вам сказати ще. Я, коротше, зайду в такий магазин. Тут можна брати безплатні речі. Наприклад, хочу таке натиснула, я натиснула. Я хочу створити собі скін, який вам подобається. Хотіла такі. То давай натискайся. Та йой, не хочеться. Добре. І ну, і мене зараз порухала шию, мене болить. Можете ви сказати, як то треба справитися від болячки шиї? Я вам буду дуже сильно вдячна. Я не можу навіть встати. Яку стою, на мене болить. Я розтягнула чи що, я не розумію. Може, хтось знає. Ну, я знаю, щоб мої відео, е, відео, тобто, Ролики трохи тупі, знаю, що вони не цікаві для вас, а може, хтось одна людина, яка дуже хоче побачити хоч би одне. Знаю, що я пояснюю дуже тупо, тому що я не говорю цілий день. Я мовчу, і щоб то, якщо вам було цікаво, я для вас таки стараюся. Думаю, що так. Але підтримайте мене вподобайками і підпискою. Страх це є не тільки е, тут, як я вам розказую, але зовні, в реальному житті, де, там, де люди гинуть. Я знаю, що росіяни невинні, неві, невинні, але ми теж невинні. А росіяни, вибачте, що я вас за вами кажу, е, що ви перші почали війну, бо так. Я навіть хотіла, збиралася в школу, то було десь чотири роки тому. Не знаю, чи коли то у дві тисячі двадцять другому році, і я від страху аж е, шлопнулася. Мама моя навіть, в мене були десь е, чотири, четвертий клас я ходила, пам'ятаю, а забула, скільки у мене років було. Ну, дев'ять точно, дев'ять років у мене було. вісім чи дев'ять, не знаю. Ві... дев'ять було, так. Вісьми ще не було війни, а тоді почалася у мене день народження було, і тоді дев'ять, і тоді зразу почалася війна. Я від того жаху навіть боялася включати телевізор. Все боялася. Я була спокійною. Я не знала, що роби, робити. Я бігла мало в укриття. Це жесть було тоді, коли перший раз почула слово війна. Реально, то дуже, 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 дуже тяжко для людей це споминається. Коротше, зараз не про війну, а про бависів. Я переходила червоний, переходила фіолетовий, переходила, ну, голубий, переходила то я всім став по двадцять. Якщо не бійтеся, що я типу, обіжаю паркур. Вони дуже гарні і дуже, дуже красиві, і дуже милесенькі, такі красуньки. Ну, всім па-па.